Брати, сестри, благословіння вам в сьогоднішній день, час. Хай Бог хранить нас і тримає в руці своїй. І сьогодні, в весняний цей час, хай Бог також дає кожному із нас, щоб ми мали радість від Господа, тому що Господь заповідував нам, щоб ми раділи і завжди раділи. І сьогодні хочу зачитати, зачитати Второзаконня, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, каже, каже такі слова. Каже, не вважай цього для себе тяжким, бо ти повинен відпустити його на волю, тому що він за шість років заробив тобі вдячні більше, ніж плата наймита, і благословить тебе Господь, бо твій у всьому, що будеш робити. Це кажеться про те, що по закону кожен господар повинен був відпустити свого раба в свій час. І ви знаєте, це важливо, коли ми будемо розуміти, що Бог відпустив нам щось особливе і дав нам благодать і милість. Дух Божий, Він е, діє сьогодні, на сьогоднішній час. І Він завжди е, піклується про нас. Господь явля своїм дітям милосердя е, від великого Господа. Він дає нам щедрість. Бог кожен день піклується про нас, щоб ми мали благословіння в наших справах, в наших напрямках, щоб ми втішалися ним і служили йому. Це важливо нам розуміти. І як приповістей десять двадцять два написано, благословіння Господнє, воно збагачує і смутку з собою не приносить. Хай Бог благословить вас в сьогоднішній час. Благодаті і миру вам. Амінь.